В ці дні відбувається засідання у Давосі. Відома організація, в принципі, куди приїжджають, ну не організація, а саміт, мітинг такий, так, куди приїжджають найвпливовіші політики з усього світу. Сьогодні там виступав і наш український президент, та не до того, не до виступу президента я хочу звернутися, а до такого проміжного економічного, в принципі, звіту Давосу, в якому йдеться, що за підсумками цього форуму передбачається, що війна в Україні буде почергово змінювати фази. Буде то гаряче, то буде е, така, ну, затища, замороження війни. І це триватиме щонайменше, як в Давосі передбачають, два роки. Ви з такою оцінкою того, що бачите нас на війні, погоджуєтесь?
Ні. Ми маємо три фази війни, які ми чітко прослідковуються і мають тенденцію до продовження, так скажімо, мають всі шанси до продовження цієї тенденції в двадцять четвертому році. Те ж саме, що ми бачили в двадцять третьому році. Перехоп ініці... заволодівання ініціативи Україною. Після того умовне, ну це таке доволі умовне, це, знаєте, ну для е, спічрайтера якогось європейського політика це б так назвали. Але е, що це, ну, затища? Це не затища, це просто зниження інтенсивності з обох сторін. Після того перехоплення ініціативи росіянами і пере... вихід уже росіян, скажімо, і початок активних бойових дій з боку росіян, переход України до оборони. Далі ми бачимо знову ж те ж саме. Невелика інтенсивність, це зниження інтенсивності, це не затища. Тому що це зниження інтенсивності, воно у нас може тримати п'ять, сім, ну десять днів максимум. І перехоплення ініціативи. Згадаємо те ж саме. Початок травня двадцять третього року, перше травня. І десятого травня початок перехоплення ініціативи, початок штурму під Бахмутом, південніше Бахмуту, з боку Збройних сил України. Далі розвинення цього потенціалу, початок штурмів на півдні. Після того ми побачили жовтень місяць, початок жовтня, сім днів з першого по сьоме жовтня, невелике, знову ж таки, зниження інтенсивності на всіх фронтах і з початком конфлікту на Близькому Сході перехоплення ініціативи росіянами. Це той шлях, який я бачу. Казати, що це буде якесь замороження чи перемир'я, абсолютно некоректно. Щодо загалом перспектив, і що це буде тривати два роки, ну, дуже багато факторів зараз в світі змінюється, і від дуже багатьох факторів ем, залежить, куди ця, куди ця війна буде е, рухатись. Сьогодні знов прийшла...
Можна я просто сьогодні я додам ще. Сьогодні, ну, такий якийсь апокаліптичний настрій у багатьох українців виник, моїх знайомих, які кажуть, от прочитали навіть не статтю в Bloomberg, а повідомлення про статтю в Bloomberg, яке з'явилося сьогодні на багатьох репостах телеграм-каналів, тому що, ну, звідки черпають зараз аудиторія в основному новини, саме звідти.
Про те, що Блумберг пише, що Джейк Салліван, який є радником з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки, президента Сполучених Штатів, він їде до Давосу, щоб переказати президентові України меседж, що, мовляв, Байден переказує Зеленському, що ми маємо зайняти позицію активної оборони. І всі такі, ну все, нас зливають. Чесно кажучи, я в цьому, а, ну, ми в активній обороні зараз і так перебуваємо.
Я щиро вибачаюсь, а де ми знаходимося з кінця листопада і до по сьогоднішній час?
Президент про це говорив от буквально нещодавно публічно, що ми будемо в активній обороні, якщо ми не отримаємо достатню кількість авіації, а якщо отримаємо, то перейдемо в наступ.
Вибачте, ми знаходимося в активній обороні, мінімум, ну, ми знаходимося в активній обороні з сьомого жовтня, з початку штурмів Авдіївки. Ми знаходимося в активній обороні.
Так от, так.
Активна оборона передбачає значну перевагу у знищенні засобів та живої сили супротивника при здійсненні бойових дій. Ну, я вибачаюсь, сьомого жовтня. Ми сьомого жовтня знаходимося в активній обороні. Все. Дякую вам, нічого нового. Можливо, він хотів сказати, що нам ще потрібно в ній потриматись через інформацію, яка сьогодні була у внутрішньо, скажімо, ну, інформація щодо знову певних, роз, скажімо, розу, відсутності консенсусу досі в Конгресі США і знову прив'язки допомоги не лише, до речі, Україні, а іншим партнерам США до цієї якоїсь міфічної стіни з Мексикою і контролю, ну, там, за політикою.
Ну, а ви знаєте, що там, там просвіту не видно, там немає, я не бачу, вони вже глибоко зайшли в Штатах в виборчу гонку, і я не бачу, чесно кажучи, точок дотику, щоб вони знайшли це порозуміння. Скільки б не говорив президент сьогодні на Давосі, що це фінансування буде виділене, я б не був такий оптимістичний з приводу Штатів.
Ви знаєте, мені, напевно, ну, я людина, яка цікавиться історією, напевно, напевно, можливо, такі ж слабкі Сполучені Штати Америки були в момент виходу з от скандал Уотергейт і вихід з виведення військ з В'єтнаму. От тоді, напевно, Сполучені Штати Америки були настільки ж геополітично слабкі. А оце, напевно, зараз ми бачимо другий кейс. По-перше, доволі нехарактерна для Сполучених Штатів Америки відсутність змінності політичних еліт, тому що і Байден, і той же Трамп знаходяться насправді в політикумі дуже-дуже давно. І їхні, от, ну, скажімо, і з амбіціями на президентське крісло дуже давно знаходяться, дуже давно приймають участь в праймеріз. Оця відсутність змінності, це погано.
скажімо так, е, дещо, ну, не, скажімо, не, я не те, що проти лібералізації, але погана робота з ліберальними, скажімо так, прошарками свого суспільства. Тобто, умовно, ліберали, робіть, що хочете, просто, ну, там, нікого не вбивайте. Окей, все, нікого не вбивайте, а далі робіть, що хочете. Ні. Все ж таки, ну, мають бути певні цінності суспільства, які суспільство має в тому числі захищати і на законодавчому рівні. І не лише все лібералізувати. Е, тому, ну, от дуже багато питань до Сполучених Штатів Америки. Єдине, що сьогодні я вважаю позитивним, це, знову ж таки, на фоні американських політиків Олаф Шольц, який ініціює проведення масштабного аудиту щодо того, що було надано і що ще може ефективно Європа надати, а особливо країни, які за результатами аудиту виявиться, не надали максимально допомоги Україні. Ну, це знову браво Німеччина. Німеччина, яка, знаєте, ну, яка з, скажімо так, от Європа, об'єднаний Європейський Союз, це була, їх багато, багато в чому вважали, скажімо так, ну, як єдиний великий геополітичний лідер. А зараз Німеччина, вона собі просто такими великими метровими кроками повертає позиції не просто європейського лідера, а позиції саме геополітичного світового лідера, що є надзвичайно добре. І така політика, і е, Німеччина, яку спочатку ніби здавалося, вся Європа тягне за вуха, ну допоможіть же Україні, тепер Німеччина виглядає як лідер, який веде за собою, я б не тягне за вуха, а лідер, який веде за собою і стимулює Європу допомагати Україні, що я вважаю, ну просто дуже і дуже добре. Навіть не дивлячись на оці жовті статті Білд про... Ем, умовно там оцю паніку посіяли, що Німеччина готується захищатись від Росії. Вони просто проводять навчання з теоретичним можливістю втручання на територію іноземної держави на територію Німеччини.
Андрій, знаєте, мені здається, що просто європейці зрозуміли, що ну от реально вони вже втратили скільки? Десь двісті п'ятдесят мільярдів доларів чи євро навіть, якщо можна так рахувати європейською валютою, на північних потоках. Просто, ну це просто металобрухт зараз. Будували, будували, перетворилися в металобрухт. Вони зрозуміли, що, напевно, все ж таки дешевше підтримати Україну, навіть оплатити ці, ці цінники воєнної допомоги, підтримати Україну, ніж отримати в якийсь момент напад на, наприклад, на країни Балтії, які, ну, будьмо відверті, вони будуть знищені. От якщо би, от ми там говоримо чесно, там багато хто, я бачу, скептицизм з приводу того, що Росія не здатна щось зробити, але вона як великий шкодник, от умовно кажучи, двадцять тисяч росіян на танках, а тим паче, якщо це будуть типу вагнерівців бійці, вони як той Хамас пролетять по, пролетіли по Ізраїлю, завдали не, Дуже серйозної шкоди для ізраїльтян. І так само спокійно росіяни можуть пронестися Балтію, можливо, не окупувати її, зробити ось такі дії, навіть достатньо П В К «Вагнер» під чужим прапором, і це запустить, може, може запустити непоправні процеси всередині блоку НАТО, коли вони не будуть знати, як відповідати. Оце, направду, вони цього бояться.
Давайте будемо да, просто, знаєте, є, і знаєте, як є таких дуже важливі, от Ісаак Ньютон, він дуже поважав дві науки, які, ну, якби не відносились до фізики або математики, він дуже поважав історію і географію. А, так от, якщо ми подивимось на історію і географію, це ми подивимось на окупацію країн Балтії Радянським Союзом, по-перше, при тому, що е, Німеччина в той момент була дуже проти цього, е, оскільки як і литовці, і естонці етнічно до німців дуже-дуже близькі народи. Латвійці в меншій мірі, а от естонці і литовці дуже близькі народи. А це історію нас вчить. А по-друге, подивимось географію і послу, там згадаємо всі ті тактико-технічні характеристики російського озброєння, які ми от з паном Василем дуже багато разів називали. І, ну, якщо те, вся територія найбільшої країни Європи України е, може обстріль, прострілюватись російською зброєю, то для країн Балтії Росії не потрібні навіть Іскандер-М. Їй не потрібні м, там багато чого, крилаті ракети типу Х, калібри, їй це все не потрібно. Росії потрібна лише артилерія, ракетні системи залпового вогню, ну і, можливо, пару авіаційних ракет, і, а, і каби, і каби, які фактично по розмірам, каби, які можуть пролітати територію країн Балтії просто от від одного кінця до іншого. Реально, от зараз їхні каби. Тобто це країни, які в якийсь момент, ну, одним залпом, який, от, ми ж пам'ятаєте, ці рекордні, які були, коли росіяни намагалися активно перехопити ініціативу, кінець вересня, початок жовтня, сто вильотів і сто скидів коригованих авіаційних бомб по території України. Так от, сто коригованих авіаційних бомб по умовній Естонії, це, вибачте, ну це пів Естонії буде. Просто вщент зруйнована. Ну, абсолютно прекрасна країна, дуже гарне місто, та, воно буде зруйноване вщент. Все, його не залишиться. І от точно так же пройдеться. І, е, а знову ж таки, враховуючи, е, от давайте так, вчорашні обстріли біля американських військових об'єктів і посольства в Іра... в консульства в Іраку. І одразу ж заявив, нас там ми, у нас ран, поранених нема, тобто така відповідь зараз США, і оце зараз США як умовна черепашка, яка от при будь-якій загрозі.
А я от вже під час нашої розмови буквально бачу повідомлення, що Іран наніс задав вже удару ракетами і дронами по Пакистану.
Ну, з Пакистаном я б на місці Ірану не сильно жартував, там такі пацані серйозні, якщо чесно. І армія в них дуже і дуже непогана. Одна з, до речі, з найкращих армій, ну, умовно, входить в десятку кращих армій світу. Кажуть, що у них навіть ядерна зброя є, хоча вони в цьому не зізнаються.
Кажуть, що це таємний взагалі союзник України, ледь не так.
Е, ні, абсолютно не таємний. В двадцять другому році велика кількість ще радянських боєприпасів до артилерійських калібрів була, доставлялася до України, і Пакистан є також одним з таким, ну, така цікава доволі країна насправді, але от знову ж таки, ну, це дуже велика, дуже великий світ переходить до дуже великих загроз. Іран відверто, його хусити, не боїться завдавати ударів по кораблях е, країн-союзників наших. Не боїться завдавати ударів по американських військових об'єктах. Це американська військова база на території іншої країни. Це там, а, вибачте, консульство за міжнародним правом. Це взагалі територія Сполучених Штатів Америки, і по ній Іран відверто балістичною ракетою.
Територія тієї країни, да. А слухайте, то так сам, так само, як і судна, так само, як і судна, це вважається територією тієї країни.
Таке судно від, до, так, до міжнародного морського права, територія судна є територія країни, ну там під прапором якої воно йде, там цікаво, але тим не менш, під, вони йшли не під прапором, вони всі ходять під прапором країн, які не мають податків до суден, тому тут певні нюанси є.
Так.
Але консульство – це територія і військова база. І балісти... це ж не дрон, це не терорист-смертник, це балістична ракета, яка просто летить по території США. Це те, що ми бачимо зараз в світі.